Туполєва заарештували в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, звинувачуючи в шпигунстві. Вердиктом було п'ятнадцять років таборів. Разом з ним заарештували провідних спеціалістів багатьох авіаційних заводів. Завдяки арештам талановиті інженери повинні були працювати на благо батьківщини без вихідних, відпусток і зарплат. У підмосковному Большево конструктори повинні були виконати замовлення самого Берія – побудувати тримоторний бомбардувальник. Було очевидно, що завдання нереальне, такий літак просто не взлетів би. Повідомити про це всесильному Берії означало знову залишитися без пайки хліба і відправитись по тюрмам і таборам. Але Туполєв це зміг. Завдання було змінено і почалось будівництво двохмоторного фронтового бомбардувальника. Більше того, Берія дозволив Туполєву залучити до роботи будь-яких спеціалістів і запропонував скласти список зі ста людей. Туполєв розумів, що будь-який із цього списку буде заарештований, тому включив у нього тільки тих, хто, як він знав, вже сиділи в тюрмах і таборах. Список Туполєва врятував від смерті на Колимі більше ста блискучих вчених, наприклад, майбутнього батька космонавтики Сергія Корольова.